Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про омоніми – слова, які збігаються у звучанні на письмі, але мають різні, не пов'язані між собою лексичні значення.
Омоніми потрібно відрізняти від багатозначних слів. Багатозначні слова мають спільний елемент, наприклад, голова у всіх своїх значеннях: голова людини, голова правління, голова колони тощо має спільне значення – те, що керує, перебуває попереду. Значення омонімів не мають нічого між собою спільного. Коса – сплетене волосся, коса – сільськогосподарське знаряддя, коса – мілина на річці чи у морі.
Омоніми з'являються внаслідок: перше – звукових змін у слові в процесі розвитку мови, смислових змін у слові в процесі розвитку мови.
Випадкового збігу звучання слова рідної мови та запозиченого з іншими мовами, випадкового збігу звучання форми різних слів.
Лексичні омоніми поділяються на повні абсолютні і неповні часткові.
Повні омоніми збігаються у всіх граматичних формах. Балка – дерев'яний чи металевий брус, балка – яр. Обидва іменники в усіх відмінках однини й множини мають однакові форми. Точити – робити гострим, точити – цідити. Обидва дієслова змінюються абсолютно однаково.
Неповні омоніми збігаються лише в частині граматичних форм. Баранці – молоді барани, має всі форми однини й множини. Баранці – піна на гребнях хвиль, має тільки форму множини.
Захід – одна з частин сторін світу, має форми лише однини. Захід – дія для досягнення якоїсь мети. Захід – спуск небесного світла за обрій. Мають і форми однини, і множини.
Неповні часткові омоніми поділяються на групи. Перше – омофони, фонетичні омоніми. Це слова, однакові за звучанням, але різні за написанням. По три – о три, вгорі – в горі.
Омографи – графічні омоніми – це слова, які однаково пишуться, але фонетично відрізняються. В українській мові вони зазвичай різняться тільки наголосом. Швидкий потяг, потяг щось кудись. Брати, брати.
Омоформи – граматичні омоніми. Це слова, звучання яких збігається лише в окремих граматичних формах. Покласти на віз, віз дрова, став з чистою водою, став як вкопаний.
У словнику повні абсолютні лексичні омоніми та омографи реєструються як окремі слова. Омофони та омоформи спостерігаються у мовленні та словарями не фіксуються.
Омоніми з'являються внаслідок а. Розпаду багатозначного слова, коли його окремі значення перестають сприйматися як семантично пов'язані: порох – пил і порох – вибухова речовина, правий – справедливий, ні в чому не винний і правий протилежний лівому, ключ від сінешних дверей і ключ журавлиний.
Б. Випадкового збігу звучання слова рідної мови і запозиченого з іншої мови. Тур – дикий бик і тур – обертання у танці, етап чого-небудь. Чайка – птах і чайка – човен. В. Омоніми самих запозичених слів. Бак – посудина для рідини і бак – частина палуби. Бар – одиниця тиску і бар – невеликий ресторан.
Г. Випадкового збігу звучання форм різних слів. За-в'яз, зав'яз, незграба, незграба. Д. Словотворення, утворення омонімів від тих самих або різних коренів чи основ, стан, ситуація, обставини і стан у техніці і так далі, однокореневі і стати.
Синтаксичні омоніми – це омонімічні синтагми речення, відмінність значень яких зумовлена неоднозначністю їхніх синтаксичної структури, наприклад, речення «тінь яблуні не заважає» може бути інтерпретоване як «тінь від яблуні не заважає» або як «тінь не заважає яблуні».
Міжмовні омоніми – слова з різних мов, які мають однаковий вигляд або однакове звучання, але означають різні речення, називаються міжмовними омонімами або фальшивими друзями перекладача. У розмовному мовленні ці слова часто плутають. Замість української «тиждень» вживають російське «неділя», замість «лазня» – «баня», замість «куля» – «шар». Тому, вживаючи такі слова, треба враховувати, що їхні значення в різних мовах різні.
Як правило, омоніми є стилістично нейтральними словами, однак деякі з них відіграють певну стилістичну роль як важливий засіб словесної гри, матеріал для створення дотепів і каламбурів.
Омоніми вводяться в текст для виявлення дотепності, для пародійного спрямування тексту, його стилістичної витонченості. Дотепність, як відомо, сприяє кращому висвітленню певного поняття. Він на епосі жадає, прислужитися епосі, лагода.
Омоніми використовуються не лише для досягнення гумористичного чи іронічного ефекту, особливо яскраво виділяються ці лексеми наприкінці поетичного рядка, римуючись як однозвучні і протиставляючись за значенням, вони наповнюються особливою виразністю та силою. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростив вас, доглядав вас, де ж мені вас діти?
Таким чином, зі стилістичного погляду омоніми цікаві тим, що можуть створювати умови для двоякого розуміння тексту.
До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!